На сьогоднішній день така патова ситуація склалася, що я іншого виходу не бачу.
Валентина Трохименко представляє у міській раді «Рідний дім». Про кандидата на посаду голови військової адміністрації Прилук за умови її введення каже так.
Я на цій посаді не бачу міського голови, це Попенко Ольги Михайловни і її команди «Батьківщини». А так, я думаю, що прилучани приймуть будь-яке рішення нашого губернатора і керівника військової обласної адміністрації.
Колишній секретар міської ради, депутат від «Європейської солідарності» Сергій Чміль каже, його фракція підтримує будь-яке рішення, яке допоможе громаді ухвалити бюджет і усунути політичний розкол.
Протягом 2 років вже було неодноразові звернення міського голови про розпуск міської ради до Верховної Ради, і наша фракція у Верховній Раді підтримувала про те, що були проголошені позачергові вибори міської ради. Але, на жаль, не було прийнято даного рішення. Зараз дуже патова ситуація, воєнний стан, і міська рада фактично заблокована останні півроку, вона не працює, не приймається, основне – це бюджет. І, можливо, одним із варіантів виходу з ситуації це є дійсно введення воєнної адміністрації, воєнно-цивільної адміністрації міста Прилуки. Краще, коли буде місцевий, тому що він розуміє всю проблематику, знає місто, знає всю інфраструктуру.
У більшості депутатів немає довіри до міської голови, каже секретар міської ради Роман Гоголь. Це називає причиною неприйнятого бюджету.
Немає порозуміння по цьому бюджету, не закладений розвиток міста, чого добиваються депутати. І, мабуть, введення військової адміністрації є один із виходів із тої ситуації, яка склалася, для того, щоб розблокувати місто. Можна на це сподіватися, що після введення адміністрації зміниться керівник і робота буде запущена.
Олексій Гавриш вшосте є депутатом Прилуцької міської ради. Каже, хоч зараз проголосував би за статті бюджету, пов'язані з харчуванням та пільговим перевезенням дітей. Бюджет в цілому не підтримує.
Такої кризи, яка зараз сталася через нерозуміння влади і неможливості чи небажання влади співпрацювати із депутатами, я не пам'ятаю. В Прилуках по владі, в міській раді проводяться перевірки, серйозні перевірки, досить, скажімо так, потужними силовими структурами. Ну, от, і говорять так, що в Прилуках можуть з'явитись свої засівальники. До закінчення перевірок говорити про повномасштабне цільове виділення коштів, ну, Я би сказав би, що це недоцільно.
Володимир Назім говорить, що депутати і зараз зможуть порозумітися між собою.
На 80% причиною цієї ситуації це сама міський голова. 20% це ті люди, які мають вплив на міського голову. Все. Депутати, я переконаний, як опозиція так звана, вже, чи депутати, які на сьогодні підтримують міського голову, абсолютно здатні це питання вирішити. Припустимо, що міський голова не з'явився з якоїсь причини на роботу 8 годин і не знаємо, що не з'явиться, то з 2 годин дня місто почне працювати. Оцей час – це час для того, щоб міська рада зібралася. Все. Взагалі це питання не складне.
Ну, ми вже скільки лет воюємо і ніяк не можемо дійти до якогось консенсусу. Може, військова адміністрація якось це питання вирішить. Але є декілька питань. В першу чергу, хто буде головою цієї адміністрації? Ми не розуміємо, як його будуть вибирати. Пришлють когось зверху і поставлять вказівку, опять же, як воно буде йти далі. Тому будемо ждати, будемо смотреть, як і що воно буде далі розвиватися. Опять же, повторюсь, я обоїми руками, щоб вирішити це питання, пусть даже буде військова адміністрація, ми не будемо депутатами, хай вирішують військові.
Ольга Попенко була обрана на посаду міського голови у 2020 році від «Батьківщини». На сьогодні її у міській раді, окрім однопартійців, підтримують представники «Європейської солідарності» та «За майбутнє». Проте кворум не збирається.
І за цих деяких фракцій, депутатів, за їхніх амбіцій страдає все місто. І ми вирішили, якщо всі так вважають, що ми тримаємося тільки за кресла, заробляємо, розкрадаємо бюджети, як вони кажуть. Тож ми звернулися до військової адміністрації, щоб ввели військову адміністрацію і розблокували наше місто. А тим людям, які не ходять на сесії, правильно, будемо сидіти вдома, займатися сім'ями, займайтеся своїм бізнесом. А містом хай займається військова адміністрація і розблокує місто, я вважаю, на даний час тільки військова адміністрація.
Нагадаємо, протистояння між міською головою Ольгою Попенко та частиною депутатського корпусу триває вже третій рік. Так, 2021 місто прожило без бюджету. Кошторис на 2022 був ухвалений лише у березні того ж року. Бюджет на 2023 не затвердили. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.